Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Сьогодні будемо разом з нашим спікером аналізувати аспекти, деталі, пов'язані з мобілізаційними процесами, ті зміни, які відбулися відносно нещодавно, можливо, що нас чекатиме в найближчій перспективі. Власне, всі ці роз'яснення отримаємо від нашого гостя. Це адвокат Сергій Старенький. Пане Сергію, я вас вітаю.
Так, вітаю вас.
Ну, давайте, пане Сергію, спершу, що почнемо. У нас же працює тепер система бодікамер, які має використовувати представники ТЦК. От пройшло вже певне період часу, мабуть, можете якісь, не знаю, проміжні підсумки зробити стосовно цієї системи, наскільки вона, скажімо так, мінімізувала ту кількість конфліктів, яка була до цього.
Ну, давайте уточнимо, вона не працює, вона повинна працювати. Вона не працює на 100%, на жаль, на сьогодні, і ми повинні також сказати про те, що вона мала бути введена ще з травня 2024 року у користування, оскільки постанова Кабміну передбачала ще тоді фіксацію на фото-відеофіксацію процедури оповіщення, тобто вручення, перевірки документів і так далі.
Угу.
На сьогодні, після призначення нового міністра оборони, він активізував дійсно цей процес, і дійсно працівники ТЦК зобов'язані зараз виходити з бодікамерами. Вони не всі забезпечені цими бодікамерами, і є певні проблеми технічного характеру, але проблема ще й полягає в тому, що навіть якщо є ці бодікамери і є там фіксування процесу оповіщення, зберігання цих відеозаписів, воно вкрай недостатньо урегульоване, не вкрай, недостатньо урегульоване, тому що зберігання цих відеозаписів 30 днів. Після цього ці відеозаписи знищуються, ну, тобто вони далі не зберігаються. Процедура, яка може оскаржуватись, оповіщення і всього іншого, вона триває, на жаль, в Україні набагато довше, тобто звернення до судів, до правоохоронних органів і так далі.
Угу.
Якщо протягом 30 днів не отримано ці відеозаписи, їх можна вважати фактично втраченими. Також не всі працівники з бодікамерами є, і вони використовують, так скажемо, активні дії, які на межі закону використовують ті люди, в яких немає бодікамер. В яких є бодікамери, звичайно, вони намагаються триматись в рамках інструкцій, які їм надаються, які і наказів, які вони мають виконувати. Але я повинен сказати, що їх активне застосування от протягом останніх місяців дійсно знизило рівень конфліктів, які відбуваються от при цих оповіщеннях. Це конфлікти не обов'язково з боку ТЦК. Дуже часто ці конфлікти і з боку людей, у яких перевіряють документи, яким намагаються вручити повістки або там запросити на проходження військово-лікарської комісії і так далі.
Угу.
Тобто ці бодікамери, вони дисциплінують обидві сторони.
І я завжди кажу там, хто мене запитує, клієнтам своїм кажу про те, що послухайте, якщо до вас підійшли для перевірки документів, для вручення повісток, просто попросіть обов'язково, щоб була включена бодікамера. І тоді все буде відбуватись відповідно до закону, відповідно до інструкції, і ви будете діяти згідно закону, і працівники ТЦК будуть діяти згідно закону. Тому це, звичайно, прогресивний крок. Не всім працівникам ТЦК він подобається, є певний спротив зсередини. Але я думаю, що якщо міністр оборони буде більш наполегливим в цьому питанні, то ця ситуація нормалізується.
Угу. Зрозуміло, гаразд. До інших новин. Чоловіки віком 25-60 років, які не стояли на обліку, будуть поставлені на нього автоматично, зазначили у Міністерстві оборони. З юридичної точки зору, пане Сергію, як саме має відбуватися оця автоматична постановка на військовий облік чоловікам цієї вікової категорії? Це, ну, я не знаю, чи потрібна їх фізична присутність, чи достатньо обміну даними якимось між реєстрами, які використовуються?
Я просто дивуюсь, чому це раніше не було зроблено. Ми вже майже 4 роки у великій повномасштабній війні, і ми тільки дійшли до того, що ми налагоджуємо обмін між військово-обліковими реєстрами, називаємо їх так, і загальнодержавними реєстрами, які також є в розпорядженні держави. Наприклад, там реєстр виборців, реєстр територіальних громад, де зафіксовано там місця реєстрації людей, реєстри власності, права власності, сімейні там демографічні реєстри, реєстри РАКСів. Це все держава має в своєму розпорядженні, але все одно вона вибирала шлях, що особисто людина хай прийде, і я її зареєструю і поставлю на облік. Ну, це, скажімо так, залишки системи ще 20-го сторіччя, коли не було електронної там якоїсь системи обліку. Тому це давно пора було зробити. Як це буде практично відбуватись? Я думаю, що це буде налагоджено обмін між реєстрами, які адмініструє Міністерство оборони, зокрема, там реєстр обліку військовозобов'язаних, там їх декілька, назвемо їх загалом, реєстр обліку, і реєстрами, які є в державі.
Угу.
Тобто там працівники ТЦК будуть отримувати відповідну інформацію, там, кому з чоловіків виповнилось там 16 років. У нас первинний облік починається з 16 років, це приписне свідоцтво видається і так далі. Вони будуть облікувати за місцем реєстрації цих людей або за місцем реєстрації внутрішньо переміщених осіб, які Мінсоцполітики реєстр має.
За місцем цієї реєстрації будуть обліковувати цих громадян, які є військовозобов'язаними. Якщо є якісь розбіжності в реєстрах, якісь недостатні відомості, то, звичайно, в цьому реєстрі буде стояти відмітка «потребує уточнення», як вона і зараз, в принципі, стоїть, якщо особа своєчасно не встановила, не оновила свої військово-облікові дані.
Угу.
І якщо цей, ну, тобто вже первинний облік буде в ТЦК та СП по місцю реєстрації цієї людини. В подальшому, якщо необхідно уточнити, якщо якісь відомості розбіжності, людина повинна буде з'явитися або надати відповідні документи у встановленому порядку, для того, щоб ці дані були уточнені, і, відповідно, вона буде вважатись такою, яка стоїть на військовому обліку. Це, ну, дуже, скажімо так, прогресивний шлях в плані обліку, тому що зараз, ну, велика внутрішня міграція в Україні з зрозумілих причин. Багато людей переселилося із тих регіонів, які там окуповані, які там вкрай небезпечні, прифронтові або інші території. Частина велика людей виїхала, особливо там в перші місяці повномасштабного вторгнення за кордон, і досі перебувають там. Вони стоять частково на військовому обліку, не на військовому, вибачте, на обліку в органах Міністерства закордонних справ, у посольствах, консульствах і так далі. Ці дані всі є, але їх треба систематизувати, і ТЦК тоді не буде слати повістки людині, яка перебуває за кордоном за місцем її проживання. Вона буде слати повістки, умовно кажучи, до консульства або посольства, і там вони зможуть теоретично вручити цим людям або повідомити цим людям про те, що їм необхідно оновити дані. Тому це непоганий крок нашого уряду, я вважаю, щодо автоматичної реєстрації військовозобов'язаних. Але це не звільнить від обов'язку все одно уточнити дані, пройти військово-лікарські комісії там і виконати свій обов'язок, який передбачений законом.
Угу. Угу. Уряд розширив підстави для бронювання від мобілізації. Кабмін уточнив норму про бронювання 100% працівників критично важливих підприємств саме у прифронтових регіонах. Бронювати можна на територіях активних бойових дій, де працюють держреєстри, і до переліку критично важливих додали підприємства в прифронтових районах і компанії, що виробляють дрони. Пане Сергію, як на вашу думку, точно от цієї норми про бронювання 100% працівників критично важливих підприємств у прифронтових регіонах вплине на загальний мобілізаційний ресурс нашої країни? Чи не створиться, можливо, якісь додаткові правові колізії вже з чинними діючими нормами?
Я вважаю, що це суттєво не вплине саме на мобілізаційний ресурс, оскільки коли йде мова між тим, чи залишиться, наприклад, із світлом або водою, або газопостачанням прифронтова територія, де з ризиком для життя і здоров'я, там, наприклад, енергетики відновлюють там лінію електропередач або пошкоджену якусь інфраструктуру, або залучення до війська тих там 5 чоловік, які входять до цієї бригади і виконують серйозні, серйозні завдання і серйозну роботу, жодним чином це не вплине на мобілізаційний ресурс. Але це серйозно допоможе підприємствам, які працюють саме на прифронтових територіях, виконувати, ну, хоча б мінімальні завдання, які вони повинні виконувати. Ми розуміємо, що <clears throat> мова йде про ті території, які вкрай небезпечні, по яким ведеться активна робота ворога, активна бойова робота, незважаючи на те, що це цивільні люди, але по ним йде серйозна робота.
Угу.
І тому, ну, інстинкт самозбереження людини передбачає те, що він хоче покинути ту територію, яка ну, є небезпечною для його життя. Це, ну, нормальна людська реакція. Але і ще коли держава не надає відповідне бронювання для цих людей, які з ризиком для життя виконують свої задачі, то це є вкрай несправедливо. Я вважаю, що уряд зробив серйозний крок назустріч цим людям для того, щоб забезпечити життєдіяльність прифронтових територій. Там дійсно був складний порядок для бронювання цих людей. Вони повинні були виконати всі ті ж критерії, які виконує там будь-яка компанія в Україні, яка, наприклад, там основні офіси розміщені там на заході України або там десь в більш безпечних територіях, назвемо це так.
Угу.
Тобто одні й ті самі критерії були для прифронтових територій і там для умовно там Івано-Франківської області, наприклад. От. Тому це правильний крок, і там на кількість мобілізованих, я думаю, що це зовсім ніяк не вплине.
Угу. Чоловіків, які не стоять на обліку в ТЦК або перебувають у розшуку, дозволять теж бронювати на критично важливих підприємствах терміном на 45 днів. Верховна Рада в першому читанні ухвалила відповідний законопроект. Які, не знаю, можливо, ви бачите тут юридичні ризики та наслідки можуть виникнути для критично важливих підприємств, які бронюють таких от працівників, які перебувають у розшуку ТЦК, але термін це от 45 днів.
Ну, ризики насправді зменшаться, тому що я поясню, чому взагалі виникла ця ситуація. На сьогоднішній день оці поняття розшук ТЦК, він по великому рахунку законом взагалі ніяк не врегульований.
Так.
Але ТЦК в собі в реєстрах виставляє, людина розшукується з будь-яких підстав, з законних, з незаконних, ну, тобто не оновила дані, або просто в ТЦК та СП щось там наплутали і так далі. Виставляють розшук. Після цього, навіть якщо людина там ніде не переховувалась, працює на критично важливому підприємстві, і підприємство подає на неї документи щодо бронювання, це бронювання неможливо було підтвердити з боку ТЦК, тому що вони кажуть, людина в розшуку, вона не уточнила дані, хай до нас прийде, уточнить, і ми тоді підтвердимо бронювання. Але от в цьому проміжку, коли людина прийшла, в неї нема бронювання, вона все підтвердила, а підприємство ще не надало це, ну, додаткові дані щодо бронювання, людина вже на полігоні.
Мгм.
І, на жаль, ці ситуації, вони все більшали і більшали по кількості, і це вже досягло якогось критичного рівня, тому я, звичайно, розумію, чому ну, ці підприємства, скоріше за все, стали ініціаторами цієї зміни, і Кабмін вимушений був відреагувати, тому що зараз, навіть якщо людина в нібито розшуку, я повторюсь, нема такого поняття законного розшуку ТЦК, це придумана історія від ТЦК та СП. Але якщо він навіть перебуває з відміткою розшук в обліку ТЦК, підприємство все одно може дати його на бронювання, і якщо там по всім іншим критеріям він підпадає під бронювання, він дійсно працевлаштований, там отримує заробітну плату, там і так далі, і так далі. То ТЦК дає бронювання, але не на той період, який ну, всім людям дається, хто підпадає, це до 6 місяців, а дає на 45 днів.
Мгм. 45.
І от за ці 45 днів, уже будучи захищеним бронюванням, ця людина може дійсно усунути якісь там розбіжності, які є в обліках ТЦК, там непорозуміння, якісь там, можливо, штрафи сплатити і так далі. Тому ризиків для підприємств точно не буде. Складніше буде працівникам ТЦК та СП виконувати ті плани, які їм доводять по мобілізації, звичайно, тому що оця хитрість, яку застосовували вони раніше, вона зараз уже складнішою стала, тому я думаю, що тут в правильному напрямку ми рухаємося.
Пане Сергію, а якщо людина перебуває в розшуку, потім сплачує цей штраф, її повторно можуть оголосити в розшук?
Так, ще раз повторю, поняття юридичного розшуку ТЦК не існує. Є відмітка в обліку ТЦК, що його розшукує ТЦК.
Це зрозуміло.
Це не є підставою для затримання, там, доставки або чогось іншого. Це перше. Щодо штрафу. Дійсно, зараз ТЦК та СП виставляють багато штрафів. Ну, я так спостерігаю, їм це дуже подобається. Вони виставляють багато штрафів людям з різних причин. Штрафи великі, вони зразу виконуються виконавчою службою, і багато людей дійсно, ну, обирають шлях просто сплатити, щоб зняти проблему там з блокуванням банківських рахунків або чогось іншого, і не оскаржують їх. Але сплата штрафу – це понесення покарання за те, що було допущено якесь порушення, назвемо це так.
Мгм.
Але якщо це порушення триває, то ота відмітка в обліку ТЦК з назвою «розшук», вона все одно нікуди не зникне, тому що Штраф накладено за те, що, наприклад, не оновив, там, не уточнив свої військово-облікові дані, наприклад.
Ага.
Штраф накладено, людина його сплатила, але ж дані все одно залишаються неуточненими.
Воно, так.
Да, тому це дві різні проблеми, і треба розуміти, що якщо навіть виставлено штраф і ви вирішили його сплатити, тому що ви там дійсно вважаєте, що ви винуваті, але не усунули причини накладення цього штрафу, не пройшли ВЛК за повісткою, не уточнили військово-облікові дані, допустили інші порушення, там, втратили військово-обліковий документ, наприклад, або щось інше. Все одно це треба буде усунути і займатися цим окремо. Оплата штрафу – це просто визнання своєї винуватості.
Мгм. Гаразд, пане Сергію, наостанок, хочу, аби ви роз'яснили цей момент. Видання ТСН зазначає, що Канада вимагає в українських чоловіків надати їхні військові документи. Зокрема, один українець написав, що виїхав з України ще 2023 року і виїхав як волонтер, але не повернувся, бо війна, не захотів вертатися. Тепер міграційні служби надсилають йому листи щастя, так би мовити, та вимагають довідку про проходження військової служби в Україні. Чи має право Канада от подібні речі вимагати? Ну і яку б правову пораду ви б дали, як, не знаю, нашим співгромадянам в Канаді, так, можливо, і в інших країнах, які теж, от як він, були волонтерами, виїхали і не повернулися?
Ну, ситуація тут складна і відповідь складна, тому що насправді ми, коли перебуваємо в своїй країні, в Україні, де ми є громадянами України, ми відповідно знаємо і виконуємо закони нашої країни, в якої ми перебуваємо.
Так.
Якщо людина, громадянин України, обрала для себе шлях, що вона перебуває в іншій країні, неважливо з якою метою, біженець, відрядження, відпустка, тимчасовий захист, еміграція, там, вид на проживання або інші підстави, він повинен виконувати вимоги двох країн. Перший – це все одно громадянство України, тобто законодавство України він має дотримуватись. І другої країни – це країни перебування. От в вашому прикладу це Канада. Якщо уряд Канади вважає, що громадяни, які перебувають на її території, мають надавати відповідну документацію, доведеться її надавати.
Мгм.
А для того, щоб її надавати, ви повинні врегулювати певні там проблеми, які виникають у вас в країні вашого громадянства, зокрема в Україні. Якщо людина перебуває тривалий час або виїхала з України з якихось підстав та не повернулася, я так розумію, мова зараз іде про певні порушення, от в цьому прикладі, якому ви назвали, тому що якщо людина виїхала по системі шлях, то вона повинна була через певний час повернутися.
Мгм.
і не повернулася. Ну, треба розбиратися, чи було там порушення чи ні, але якщо іноземна держава вимагає відповідні документи, то це її право.
Мгм.
І говорити про те, що там не мають права від мене вимагати, на жаль, не доводиться, тому що людина перебуває на території цієї країни і зобов'язана виконувати її законодавство. Якщо вона не надасть відповідні документи і влада цієї країни буде вважати, що це є підставою для депортації, наприклад, то його можуть депортувати або в іншу країну, або, ну, в Україну навряд чи повернуть, тому що тут активні бойові дії і є дійсно небезпека для життя. Але можуть просто депортувати, наприклад, з тієї ж Канади. Тому треба врегулювати ці питання. Скоріше за все, зараз вже є технічна можливість оновити свої військово-облікові дані через Резерв Плюс, який встановлений, надати відповідні документи або до консульства, або електронним шляхом, врегулювати його, стати на військовий облік. Відповідно, якщо є проблеми з штрафами або якимось іншою відповідальністю, треба на неї відреагувати і надати відповідні документи владі, в даному випадку Канади або іншої країни. Я повинен сказати, що, на жаль, ми вже дійсно четвертий рік у війні, багато людей перебуває за кордоном, і якщо спочатку ці питання військового обліку тих, хто перебуває за кордоном, не були врегульовані і, ну, на них неможливо було ніяк відреагувати, то зараз все більше систематизується ця проблема, все більше технічних можливостей для того, щоб відповідно встановити контакт з людьми, які перебувають за кордоном.
Мгм.
Я маю на увазі контакт держава і люди за кордоном, і врегулювати оці питання. Тому, звичайно, безкінечно ця ситуація продовжуватись не могла, і, звичайно, влада деяких країн, не тільки Канади, наскільки я знаю, деяких європейських країн, також вже вибірково підходять до тих людей, які виїхали з України і перебувають в цих країнах в різних статусах, але влада вже дійсно там намагається розібратися, чи на законних підставах виїхала, чи не на законних, чи були підстави виїхати, чи не були, надавати такій людині допомогу або не надавати.
Мгм.
І люди, які перебувають за кордоном, повинні бути до цього готові. Ну, моя порада – максимально врегулювати свої документальні питання на території України.
Мгм. Пане Сергію, щиро вам дякую за професійну оцінку тим питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, сподіваюся, вам стало більш зрозуміліше зорієнтуватися у цих аспектах. А допомагав і мені, і вам краще зорієнтуватися адвокат Сергій Старенький. Пане Сергію, ще раз вам дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам.